Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Урок 10, частина 5. Тема нашого уроку Стародавні міфи, Прилаті вислови. Уривок міфу про Мітей. Прочитаємо інформацію, поступово прискорюючи тему. Дізнаємось, що таке міфи. Міфи. Давні народні розповіді про виникнення світу, богів, людей, у яких відображено уявлення наших пращурів про навколишній світ. У давньогрецькому міфі про Прометея йдеться про титана, який першим став на захист людства. Щоб полегшити життя людей, він викрав небесний вогонь. І приніс його на землю. Прометей допоміг людям стати сильними в їхній боротьбі зі стихіями та богами. Праворуч ми бачимо картину Прометей. Художник Ян Осірс. Прочитайте ще раз. Підкресліть ключові слова, що стосуються ілюстрації. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Які ключові слова ви підкреслили? Та, щоб полегшити життя людей, він викрав небесний вогонь. І приніс його на землю. Виконуємо вправу фотоапарат, фотографуємо, повторюємо, записуємо. Повторюємо міф стародавня народна розповідь. Записуємо першу частинку, читаємо далі. записую, перевіримо тепер весь запис міф. Стародавня народна розповідь про виникнення світу богів, людей. Перевір свої знання. Виконай завдання знайка. З'єднай стрілочкою термін та його визначення. Виконайте завдання. Натисніть на паузу. Перевіряємо. Казка, народний або літературний твір про вигадані часто фантастичні події, Фольклор – це усна народна творчість, класичний твір, відомий багатьом поколінням твір, що беруть за зразок. Прочитайте чисто мовку. Спочатку повільно що човіпахою, а потім прискорюючи темп з сорокою чи темп з човіпахою. Аті, аті, аті знають вислови крилаті, яті, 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 наші учні заповзяті. А тепер потренуйте сорокою. Натисніть на паузу. Добери з довідки синоніми до виділеного слова заповзяті. Прочитаємо, які слова подані в довідки. Довідці старанні, завзяті, щедрі, наполегливі. Доберемо синоніми до слова заповзяті. Так, завзяті, наполегливі. Хвилинка знайка. Прочитаємо текст і виконаємо завдання. Дізнаємось, а що ж таке крилаті вислови. Читаємо разом. Крилаті вислови, широковживані влучні вислови. Їх використовують, щоб виразно і стисло передати суть чого небудь. Про значення крила того вислову відомо з якогось джерела, міфу, переказу, легенди тощо. З давньогрецької міфології. Про титанів до нас дійшов крилатий вислід, титанічна боротьба. У давньогрецькій міфології титани Божества, діти геї землі та урана неба, які були переможені богами-олімпійцями. У переносному значенні Титан людина виняткового розуму і обдарованості. Титанічний величезний бій Титанів боротьба велетенських сил. Попрацюємо разом, з'єднаємо крилатий вислів його значення. Пожинати лаври. Користуватися результатами своєї праці бій титанів. Боротьба велетенських сил і прометеїв вогонь. Нестримне прагнення досягти високої та благородної мети. Дізнаймось лексичне значення слів із тлумачного словничка. Прочитай слова і сполучення слів у колонках, поступово прискорюючи темп. Відтвори з пам'яті. Натисніть на паузу і виконайте це завдання самостійно. Прочитай уривок тексту, надрукований незнайку. Виправ помилки та поясни, які правила він порушив. Виконай вправу сорока і черепаха. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Відтоді заяскріли вогнища на землі. Речення починаємо писати. З великої букви на землі. Привірочне слово землі. Е. Люди зажили весело, дружно і з того щиро радів титан Прометей. Він навчив їх приборкувати вогонь, виплавляти мідь, кувати знаряддя праці, люди стали дужими сміливими. Прочитаємо уривок міфу за переказом Катерини Гловацької Прометей. Прометей. За сивої давнини люди були безсилі. Не було в них ані світлого житла, ані вогнища, їли траву. Сире коріння і не знали мисливства. Титан Прометей мав благородне серце і вирішив допомогти людям. Він навчив їх будувати житла, плавати на човнах, полювати дичину, приручати тварин, навчив людей лікуватися цілющим зіллям, знаходити шлях за зорями. Користуватися щедрими дарами природи. Боги з Олімпу теж узялися допомагати людям, але за це зажадали від них великої шани й багатих дарів, щоб укласти таку угоду зібралися обидві сторони. Від богів виступав Зевс, від людей Титан Прометей. Титан власноруч поділив тушу бика на дві купи. До більшої поскладав кістки і прикрив лискучим жиром, а меншу з м'ясом загорнув у бичачу шкуру. Зевс обрав найкращу на вигляд купу. Відтоді люди почали їсти м'ясо, а кістки спалювали на шану богам. Розлютився Зевс, збагнувши, як надурив його Прометей, і відмовив людям у життєдайному вогні. Люди не варили їжі, не світили в домівках, не грілися біля багать, і було те життя без вогню тяжким. Пожалів людей титан Прометей і порушив Зевсову заборону. Він узяв з божественного вогнища невеличку іскру і приніс людям на землю. Відтоді заяскріли вогнища на землі. Люди зажили весело, дружно, і з того щиро радів титан Прометей. Він навчив їх приборкувати вогонь, виплавляти мідь, кувати знаряддя праці. І люди стали дужими, сміливими. Вони вже не схилялися покірно перед своєю долею. За порушення заборони Зевс звелів закути Прометея в кайдани і припнути до стрімкої скелі. Здійснити це доручив своєму кульгавому сину Гефесту, а в помічники дав вірних слуг, силу. І владу. Туди, де велично здіймається до неба Кавказ, сила та влада привели непокірного титана. Неперевершений коваль Гефест, остерігаючись гніву свого батька, змушений був прикувати Прометея. От і добре озивається влада, до цієї скелі люди не дістануться. Ніхто йому тепер не допоможе, скрушно мовить Гефест. Годі вболівати за тим зухвальцем, похмуро каже Влада. Тепер Прометею можеш ремствувати на Зевса та дбати про людей. Ані словом не озивається гордий богоборець, навіть не дивиться, як ідуть геть сила і влада. А за ними шкутильгає Гефест. Тільки коли вони зникли за горами і навколо залягла тиша, Прометей застогнав і голосно вигукнув: О, Божественний Ефіре, о мати земле й сонце ясне, О бистрокрилі вітри і хвилі невтомного моря. Погляньте, як покарав мене Зевс за те, що я був прихильний до людей і приніс їм вогонь. Я знав, що матиму таку долю, та я не зрікаюся свого вчинку. Замовк прометей, а навколо зашелестіло, задзвеніло в повітрі, наче від помахів легких пташиних крил. То прилетіли на великій крилатій колісниці жалісливі океаніди, щоб у своїх підводних печерах почули брязкіт Прометеєвих кайданів. Прилетіли, щоб хоч добрим словом підтримати свого любого родича. Виконаємо завдання питайлика. Віднови послідовність подій в уривку, поставивши цифри в клітинки. Натисніть на паузу. Виконайте завдання. Перевіримо, що допоміг безсилим людям. Друге. Промотей порушив Зевсову заборону. Третє Люди зажили весело й дружно. Третє. Зевс звелів прикувати титана до скелі. П'яте Гефест виконав батьківську волю. Шесте Океаніди прилетіли до Прометея. Перекажіть уривок за складеним планом. Натисніть на паузу Перекажіть. Дайте відповіді, якими у творі зображено силу і владу. Сила і влада це вірні слуги Зевса. І ми бачимо, які вони безжальні. Немає у них не трішки співчуття до Прометея. Поміркуйте. Чому саме їх Зевс дав у помічники Гефестові? Так, ми бачимо, що Гефест прикував Прометея, тому що остерігався гніву батька. Він змушений був прикувати Прометея, хоча йому дуже Шкода було Прометею, як ми бачимо. Скрушно мовить Гефест, тобто він співчуває, але боїться не покоритися волі Зевса. Ось чому сила і влада, які були безжальними, пішли разом з Гефестом виконати волю Зевса. Знайди в тексті, де було прикуто Прометея? Туди, де велично здіймається до неба Кавказ, Сила та влада привели непокірного титана. Укажи, які риси характеру притаманні Прометею. Так, сміливість і чуйність А Г. Поміркуйте над учинком Прометея. висловіть свою думку. Підведемо підсумки, пригадайте тему нашого уроку. Назвіть її, що таке міфи, а що таке крилаті вислови? Що означає вислів титанічна боротьба? як Прометей допоміг людям? На цьому наш урок закінчено.